двадцять сьомого травня виповнилося десять років, як Геннадій Труханов займає посаду міського голови Одеси. У дві тисячі чотирнадцятому році на виборах він отримав сорок шість відсотків голосів, а у дві тисячі двадцятому вже п'ятдесят чотири. А як ви вважаєте, чи покращилося життя в місті за роки двох каденцій діючого мера?
Ну, звичайно ж таки, дійсно було дуже багато скандалів, в першу чергу корупційних скандалів, і все ж таки те, що відбувається зараз в період повномасштабного вторгнення, він себе проявив як ефективний менеджер, ну, в період такої надзвичайної ситуації, з одного боку. З іншого боку, дійсно, існує дуже багато скандалів.
Гірше не стало, ніж було. Він один з тих мерів, який хоч щось робить для міста.
Ви знаєте, що мене дуже засмучує, що стосується стану міста, це обідрані будинки в центрі місця, міста, обвалювальні оці фасади, дуже гарна ліпнина, які не придають ніякої уваги. Тобто, вроді ми в ЮНЕСКО і повинні якось дбати про наше найкраще, що є в цьому місті, а в нас виходить, що бізнес виходить на перше місце.
Я здесь живу, на Пушкинской. Я не знаю, ну, в общем, этот район, э, несмотря ни на что, дома реставрируют, красят, белят, сейчас еще что-то строят. И вообще, э, ну как, один парк, второй парк греческий, сюда с внучкой хожу, это ж большое удовольствие.
К сожалению, мэр не выполняет своих обязанностей, например, по реставрации города, а, по каким-то бытовым вопросам. Я знаю, что все это делают люди своими силами в своих домах, меняют трубы, травят блох, собак, ну вот, вот такое вот. И это м, очень печалит, потому что Одесса красивая, Одесса прекрасная. Если ее отреставрировать, это просто будет жемчужина на самом деле.